Чорнобиль – це не просто аварія, це ланцюг зламаних рішень, страху, брехні і катастрофічних наслідків. Сотні тисяч людей втратили здоров'я, десятки тисяч втратили життя. А тепер питання до тебе. Що, на твою думку, було справжньою причиною катастрофи? Людська помилка чи системна брехня? Напиши в коментарях.
Все жилые дома на период эвакуации будут охраняться работниками милиции. Товарищи, временно оставляя свое жилье, не забудьте, пожалуйста, закрыть окна, выключить электрические и газовые приборы, перекрыть водопроводные краны. Просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации.